В одному будинку рудий і щасливий жив кіт, мов король у палатах своїх. Щодня оглядав володіння мрійливо і скосо дивився на гостей чужих. Його усі любили, усі годували. Господар ловив йому рибу в ставку, і діти з ним довго і весело грали, і бабця стелила подушку в кутку. Він міг щось утнути, розбити, погризти. Ніхто не сварив його сильно за те. Він завжди був ситий, красивий і чистий, і хутро мав довге, руде і густе. Він був особливий, єдиний, прекрасний. Та якось узимку, засніжений день, господар приніс щось брудне і пухнасте. У ту мить у кота почалася мігрень. Та раптом те щось розпочало пищати. "Знайомся, рудий, це віднині твій друг", промовив господар, щенятко кудлате підніс до кота, не впускаючи з рук. Ще- Щеня у ту мить звеселіло і стало горнутись воно до кота, при цьому ще й гавкати досить невміло, в очах була радість його і теплота. Рудий розгубився та взяв себе в лапи і грозно так на щеня зашипів. Прини... А потім сховався в кутку за канапу і кігті біленькі свої нагострив. Оце новина! Я король в цьому домі, а тут принесли це брудне цуценя. Хай спить десь на вулиці, вон, на соломі, а дома живу й буду жити лише я. Так думав рудий, укладаючи спати, і плани вигнання складав у думках. Та раптом почув тихі кроки щенята, який шматок м'яса приніс у зубах, підбіг і кинув м'ясо на подушку просто, і радісно так з усіх сил застрибав. Отут умить стало холодно й млосно, що далі робити, він не уявляв. Рудий з пересердя забув усі плани і злий, наче вовк, застрибнув на диван. Приніс цей господар не пса, а тирана. Нічого, в мене ще визріє план. Щеня заскулило, вмостилося тихо. Хотіло воно пригостити кота, а тут, виявляється, скоїло лихо. Щенятко піджало під себе хвоста. Пізніше, коли охолонув руденький, щенятко приніс йому черевик, найліпшу забаву, й сховався швиденько.
Та тут господиня вчинила враз крик. Прибігла і стала рудого сварити, казати, що він зіпсував їй взуття. Щенятко почало нервово тремтіти. Під справжню загрозу постало життя. Увесь день просиділа в кімнаті під ліжко. Під, під вечір тихенько вм- вм- з- вмостилась в куток. На щастя, рудий залицявся до кішки на дворі. Про помсту нема вже думок.
Оповідання Василя Сухомлинського "Як плакала ялинка". Наближався Новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку. Привезли її у велику світлу кімнату, поставили посередині, прикрасами та цукерками прибрали. Бігають діти навколо ялинки, милуються, пісні співають радісно дітям. А ялинці страшно і самотно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного, бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всякі. Заплакала з туги ялинка, та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула і тихо прошепотіла: "Ялинка плаче". Закінчилося новорічне свято. Поїли діти цукерки, познімали прикраси, а, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка.
Федір Петрів. Що починається з малого? З дрібної зернинки росте буйний колос, шумлять, наче море, безмежні лани. У скрипки струна, мов тонісінький волос, а як вона грає, ти тільки торкни. І бруньки весною, і листячко, і квіти, і плід соковитий на вашім столі, із жолудя дуб, що пустив пишні віти, стоїть, ніби витязь на рідній землі. Росте з немовляточка геній великий, з малої іскринки великий вогонь, і десь з ручаїв починаються ріки, журавлик летить з материнських долонь.
Без труда нема плода. Якось один чоловік почастував вовка хлібом. "Ну й смачний, — похвалив вовк. А далі питає: "А де ти його взяв?" "Та де взяв? Землю виорав". "І все?" "Ні, потім посіяв жито". "І вже маєш хліб?" "Та ні, — каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. "Що смачний хліб, то смачний, — сказав вовк. Та скільки ж коло нього походити треба?" "Твоя правда, — сказав чоловік, — клопоту багато, але без труда нема плода.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.